Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це понад півмільйона F P V-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
На Черкащині ліквідовують наслідки нічної російської атаки. Правоохоронці фіксують руйнування. В обласному центрі ворог поцілив дроном в автовокзал, пошкоджена будівля. Там спалахнула пожежа, її швидко загасили. Постраждали ще два райони області. В Золотоніському уламки ворожого шахеда пошкодили приватний будинок, а в Уманському районі – гараж та автомобіль. Загалом на Черкащині цієї ночі силами П П О і РЕБ протидії знищено шість ударних безпілотників.
Лагодять стелю, прибирають наслідки ворожої атаки. Росія поцілила по цивільній автостанції. Тут пошкоджено дах, вікна й двері, бетонні перекриття. Найбільше руйнацій у несучій частині будівлі і в пішохідному переході за автостанцією. Там нині діра від влучання безпілотника. Пожежу в цьому місці загасили оперативно рятувальники. Володимир працює на підприємстві по сусідству. Саме чергував, коли побачив вороже залізяччя, що летіло.
Не на високій висоті летів і пі- піке пішов, і все. Я тут був і скочив в машину втікти, але не вийшло. Він зірвався. Машина ціла, воно зрив пішов уверх і е, сюди нічого не, не пошкодив.
На той момент на зміні було два працівники автостанції. Близько сьомої сорок вони почули гучний звук, скоріше за все ворожого шахеда, розповідає начальник автобусних станцій. Поінформували пасажирів і самі встигли спуститися у підвальні приміщення.
З початку повномасштабного вторгнення задня частина, там, де безпосередньо розташовані посадкові платформи, не використовується. Ніхто не постраждав, всі живі, здорові. Зараз поки оцінити масштаб пошкодження не можу. Суму збитків так само.
Цієї ночі над Черкащиною силами мобільних вогневих груп і завдяки ребам знищено шість ворожих шахедів. Та без пошкоджень не минулося. Крім автостанції, у Черкасах пошкоджено адмінбудівлю приватного підприємства та автівки. У Золотоніському районі уламки пошкодили дах приватного будинку, в Уманському – гараж і декілька авто.
Сьогодні було масовий, масовий наліт саме безпілотних літальних апаратів. Очевидно, вони цілились на один з об'єктів критичної інфраструктури. І, на жаль, маємо шість падінь, додатково влучань неточних, але в об'єкти інфраструктури Черкас.
За цими фактами правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Автобуси з пошкодженої автостанції відправлятимуться за графіком. Тимчасово працюватиме виносна каса. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти I C T V, Єдині новини.